Початок повномасштабного вторгнення застав, застав мене в навчальному закладі. Я виходжу, і стоїть черговий на тумбочці, і він каже, що почалась війна. Ну і ми відразу всі е, пошикувалися, зібрали вещмішки, ну і пішли в укриття. Далі чекали подальших вказівок. Я повернувся до себе додому, я не хотів іти в іншу область, я не бачив в цьому сенсу. Мій перший виклик припав за адресою Адміральська, тридцять шість. Це був прильот в трьохповерховий житловий будинок. Було страшно, було все на адреналіні. Після цього виклику, як ми повернулися в частину, ми ще залишалися резервним відділенням. До дванадцятої години все на емоціях, я, я навіть сидіти не міг. Мотивація для робо-, для роботи, знаєте, воно нема такого, що я йду сюди, щоб врятувати. Я знаю, що я прийду, є робота, яку не виконають інші люди, і яку потрібно робити. І це вже не залежить від мого настрою, від мого психологічного стану. Якщо я сюди прийшов, це все залишається за межами частини. У мене тут зовсім інша атмосфера, інший е, настрой на роботу. І коли ми з хлопцями виїжджаємо, немає, знаєте, то може як в фільмах, там під епічну музику. Ти їдеш, в тебе всі сторонні думки відходять, в тебе є тільки твоя задача. Ти сидиш в машині, ти вже хлопцям кажеш, хто що робить, хто куди йде, бо ти попередньо знаєш саму ситуацію. А далі воно плюс адреналін, плюс відчуття, що потрібно допомагати, воно все вкупі, от, ти не думаєш про посторонні речі, можна так сказати. Перший день, пам'ятаю, я відразу після розподілу прийшов в частину е, і попав на свій караул. Я залишився відразу на сутки з ними, заступив. І було, здається, вісім або дев'ять викликів, от десь в цьому районі. І тоді був диспетчер у нас, і вона така каже, а що, ну, щось, щось не так сьогодні. І потім сказали, що я залишився на сутки, і вона мене бистренько водичкою по новим віщам пройшлася, так нормально окропила. І, як знаєте, рукою зняло. Потім чисте взуття. Тільки хтось вдягнув нове взуття або начистив його так, щоб воно аж блистіло, автоматично виїжджає. Ну і так само машини, натерти сигнальні лампи або колеса і моментально виїжджаєте.